Окей, я здаюсь. На початку минулого випуску я казав, що не хочу говорити про Ірину Фаріон. І ось сьогодні цілий випуск буде про Ірину Фаріон. На свій захист можу лише сказати, що тиждень тому я гадки не мав, що Фаріон чинитиме щось настільки потворне, як вона начинила. На тлі цього навіть її хамська брехня про членство в ка пе ер ес ну просто нервово курить в куточку. Звісно, що це відео не буде просто хронологією остаточного польоту орлиці у прірву неадеквату. По ходу я буду ділитися своїми міркуваннями з приводу цього польоту і кульбітів, які Ірина Фаріон в процесі виконувала. Мене звати Данило Мокрик, і я той журналіст, який свого часу знайшов у Львівському архіві документи, які підтверджували членство Ірини Фаріон у ка пе ер ес, разом з рекомендаційним листом, в якому Ірину Дмитрівну хвалили за те, як вона гарно навчала іноземних студентів російській мові. Відтоді оце якраз минуло десять років, і нині дикість Ірини Фаріон стала, безумовно, моїм головним офігівом за тиждень, що минув. Так що влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще ні, і гайда офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Для тих, хто все пропустив, прологом до цієї історії став, скажімо так, випад Ірини Фаріон в бік російськомовних бійців зе ес у. Конкретно тоді йшлося про бійців третьої окремої штурмової бригади.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Дикість вже цього випаду важко перебільшити, бо кожен з бійців на фронті, в тому числі російськомовних, вартий для України більшого, ніж Ірина Фаріон, яка популяризує українську мову, сидячи в тотально українськомовному Львові. І кожен із них робить для захисту української мови більше, ніж Ірина Фаріон. Бо якби не вони, ну, ми всі бачимо, як безжально ер еф русифікує окуповані території. Цілком очікувано проти Орлиці після цього понеслася хвиля хейту, в тому числі і від бійців третьої окремої штурмової бригади і Азову. І Ірина Фаріон, очевидно, це добре відчула, бо у своєму телеграм-каналі, присвяченому більшою мірою власному нарцисизму, ну, зокрема, людина публікує там картинки з власними цитатами, вона почала активно публікувати дописи на її, тобто Ірини Фаріон, підтримку.
Захопившись ще й таким виявом самозалюбування, Ірина Фаріон восьмого листопада опублікувала скрін листа на її підтримку від студента з тимчасово окупованого Криму. У листі він розповідав, що вчиться на першому курсі української філології, що чекає на перемогу України і також очікує, що, звільняючи Крим, українські військові говоритимуть українською мовою. При цьому Ірина Фаріон не зважила за потрібне приховати ім'я студента. На скріні він був ідентифікований жирним шрифтом – Максим Глєбов. У коментарях Фаріон просили приховати ім'я і прізвище і попереджали, для нього це може бути небезпечно. Що зробила Орлиця у відповідь? Відхамилася у притаманному їй стилі. Від «не давайте порад, коли не просять», аж до «заблокувати». Врешті все закінчилося саме так, як і варто було очікувати. Окупанти опублікували відео із вибаченнями того самого студента.
Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.
Після цього понеслася хвиля звинувачень Ірини Фаріон в тому, що вона російська консерва, яка свідомо підставила студента-патріота. Я, чесно кажучи, схильний до іншого пояснення. Я думаю, що Ірина Фаріон просто емоційна дурепа, засліплена закоханим спогляданням самої себе. Я думаю, що її так тріпало від бажання опублікувати черговий вияв народної любови, що вона навіть не подумала про елементарні заходи безпеки для людини. Я думаю, що її настільки накрило нарцисизмом, що вона не здатна була навіть сприйняти спокійне і обґрунтоване зауваження. З іншого боку, прихильники Ірини Фаріон пірнули на саме дно конспірології і понагрібали звідти найогиднішого, що можна було знайти. Мовляв, вся ця історія – це просто еф ес бешна провокація. І взагалі в Криму немає вишу, де вивчають українську філологію, що просто неправда. Її вивчають в Інституті філології імені Вернадського і в так званій Таврійській академії. Але фанам Орлиці ця конспірологія зайшла. Як в цю конспірологічну теорію вписується те, що Ірина Дмитрівна сама опублікувала листа від студента з іменем і прізвищем, не зовсім зрозуміло.
В рамках цього намагання захистити і виправдати Ірину Фаріон народилася одна з найбільш мерзенних речей, які я бачив за останній час. Допис із наступним текстом. Не встигла Фаріон розіп'яти мальчиків із Азова, як тут появився мальчик в трусиках із Криму. І Фаріон, звісно ж, опублікувала скрін цього посту у своєму телеграм-каналі з підписом «Дякую». І, до речі, треба звернути увагу на те, що на цьому скріні Ірина Фаріон обрізала ім'я автора. Виявляється, вміє. Чому це мерзенно? Бо в одне речення вмістилася і зневага до тих, хто власною кров'ю захищає саме наше право говорити українською мовою, і насмішка з хлопця, якого підставила Фаріон. Ну і щоб Ірина Фаріон визнала свої помилки і факапи, а я певне, Ірина Фаріон завжди права і її завжди готовий підтримати її фан-клуб, як це загалом буває із фан-клубами. Вони готові наглухо зашорити собі мізки, лиш би підперти свого кумира. Не так давно ми на цьому каналі розбирали таке явище у зв'язку зі Спартаком Суботою, і тепер маємо вагон прикладів з Іриною Фаріон. Ну а сама Орлиця продовжила закопуватися ще глибше. Її удар у відповідь полягав в тому, що вона написала звернення на ім'я Володимира Зеленського і Валерія Залужного, у якому просила вжити заходів щодо, я процитую, щодо хамської поведінки заступника командира третьої окремої штурмової бригади майора Зе Ес У Максима Жоріна і начальника штабу бригади «Азов» майора Богдана Кротевича на адресу професора, доктора філологічних наук, народного депутата України сьомого скликання Ірини Фаріон. Так, у своєму зверненні, підписаному власним іменем прізвищем, Ірина Фаріон говорить про себе у третій особі. Ну, такий маленький штришок до портрету, чи то пак до анамнезу. Великий штрих полягає у тому, що Фаріон продовжила наполегливо наїжджати на тих, хто забезпечує їй саму можливість хамити. Їй, бачите, не сподобалася реакція згаданих офіцерів на її наїзд на російськомовних бійців. Хоча, може, це просто спрацював комуністичний рефлекс писати доноси. Словом, після того, що Ірина Фаріон зробила зі своєю репутацією у ці листопадові дні, вона мала би з нею одружитися. Ці позашлюбні стосунки зовсім не зайшли студентам Львівської політехніки, де Ірина Фаріон працює, і вони зібралися там на великий протест.
Далі з'явилося повідомлення Львівської політехніки, що Ірину Фаріон звідти звільняють. Це підтвердив міністр освіти Оксен Лісовий. Ірина Фаріон заявила, що звертатиметься до суду. Потім повідомлення про звільнення зникло з сайту Львівської політехніки, потім знову там з'явилося. Словом, тривають навколо фаріонівські рухи і ще певний час явно триватимуть. Як це все підсумувати? Треба сказати декілька важливих речей. По-перше, українська мова важлива, вкрай важлива, екзистенційно важлива. Але відстоювати її потрібно в адекватний спосіб, а не невибіркованими, екзальтованими атаками в бік тих, і скажу це ще раз, хто забезпечує нам саму можливість цією українською мовою говорити. Це не про відстоювання української мови, це про самознищення. По-друге, готовність заради захисту своїх кумирів пірнути в найглибше болото і в найтупішу безмозкість – це зло. Кумиротворчість – це взагалі щось страшне, незалежно від того, кого вона стосується, чи Ірини Фаріон, чи когось іншого. Це не про свідомість і осмислення, це про прямо протилежне. По-третє, оці уявлення фанатів Ірини Фаріон про її принциповість і незламність – це не більше, ніж захоплення міфами та легендами. Коли Ірині Фаріон хочеться, то вона гнучка, як вербова лоза. Розкажу вам ще одну історію з архівів. Це був дві тисячі одинадцятий рік, якраз за рік до того, як Орлиця залетіла у Верховну Раду. У Нагуєвичах відзначали сто п'ятдесят п'яту річницю з дня народження Івана Франка. Там була і Ірина Фаріон, і, наприклад, міністр культури в уряді Януковича Азарова Михайло Кулиняк. Ну і був там я в якості журналіста львівського інтернет-видання «zaxid net». Раптом я побачив, як Ірина Фаріон з Михайлом Кулиняком приязно ручкається. Прикол полягав в тому, що партія Ірини Фаріон, В О «Свобода», цілком обґрунтовано у той час називала владу Януковича Азарова окупаційною. І тому я підійшов до Ірини Дмитрівни запитати, а як це так виходить, що вона так мило ручкається з представником окупаційної влади? На що Ірина Фаріон просто відповіла, що я є представником окупаційної журналістики. Тільки чомусь вона говорила окупаційної і щодо влади, і щодо журналістики. Бо, розумієте, Ірина Фаріон хуйні не робить. А якщо вам здається, що робить, то хуйня – це ви.
Та й таке. Давайте зберігати тверезе критичне мислення. Давайте захищати українську мову, не вихлюпуючи воду разом з дитиною. І давайте не розколюватися в ім'я кумиротворчості. Давайте наполегливо підтримувати Сили оборони України. І давайте зустрінемося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.